Північна Корея таємно постачає Росії артилерійські снаряди для її війни в Україні. Такими оцінками поділилися в адміністрації США. Американські посадовці вважають, таємні поставки з Північної Кореї разом із безпілотниками, які Росія придбала в Ірану, ще один доказ того, що боєприпаси в Москви значно скоротилися. Про це та інше поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру. Юлія, вітаю тебе.
Вітаю, Остап.
Юлію, отже, в чому саме полягається таємна схема поставок зброї з Північної Кореї і про які об'єми наразі ми знаємо, про що тут йдеться?
Так, про це сьогодні говорив на брифінгу в Білому домі власне представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він сказав про те, що дійсно має Вашингтон інформацію про те, що Північна Корея постачає ці великі поставки снарядів до артилерії для Росії. І говорить він про те, що Північна Корея робить це таким чином, щоб показати, буцімто вони постачають боєприпаси, снаряди до артилерії насправді на Близький Схід або в країни Північної Африки. Джон Кірбі говорить про те, що насправді йдеться не про десятки снарядів, а набагато більше, точної цифри не називає. Однак насправді говорить про те, що всі ці поставки, які насправді досі ще невідомо, чи вони дійшли до замовника, до Росії, чи вони використовуються. Однак всі ці поставки, каже Джон Кірбі, не матимуть, на думку Вашингтона, значного впливу на перебіг війни. І оскільки їхня кількість є досить великою, але не настільки великою, щоб дійсно допомогти Росії оминути весь цей брак боєприпасів, який зараз відчутний в російських військах. Давай послухаємо коментар Джона Кірбі сьогодні.
And we're going to continue to monitor whether these shipments are received. Amid supply shortages and the efficacy of international sanctions Russia has to continue to look to actors like DPRK and Iran to sustain
Ми будемо продовжувати стежити за тим, чи ці вантажі будуть отримані. На тлі дефіциту поставок і ефективності міжнародних санкцій Росія змушена звертатись до таких гравців, як КНДР та Іран, аби підтримувати свою агресивну війну в Україні і продовжувати приносити смерть та руйнацію, чинити насильство проти українського народу.
its aggressive war in Ukraine and, of course, the death and destruction
Однак це не змінить хід війни, і ми будемо продовжувати забезпечувати Україну життєво важливими системами безпеки, які їй потрібні для захисту.
However, it's not going to change the course of the war. And we're going to continue to provide Ukraine with the critical that it needs to defend itself.
Юлю, в американських ЗМІ сьогодні також з'явилася інформація про те, що начебто російські генерали нещодавно вели розмови про імовірне застосування тактичної ядерної зброї в Україні. Як це коментують в Вашингтоні і чи мають якесь цьому підтвердження?
Сьогодні про це запитали також у Джона Кірбі під час цього брифінгу, на що він сказав, що він, як ведеться, не буде коментувати повідомлення, які пролунали у пресі. Однак він сказав, що зараз, за інформацією Вашингтона, Вашингтон досі не бачить жодних ознак, що Росія готується до застосування ядерної зброї проти України. Також він сказав, що Сполучені Штати досі не бачать ознак того, що Путін насправді ухвалив рішення для застосування Будь-якого виду ядерної зброї. Чому це важливо? Чому про це взагалі говорять? Як сказав Джон Кірбі, він говорить про те, що насправді, коли такий великий гравець, як Росія, який має ядерну зброю, озвучує такі абсолютно безвідповідальні ядерні погрози, безумовно, до цього ставляться серйозно. Однак, знову ж таки, наголошую, що на цей момент не бачать жодних ознак до того, що Росія дійсно готується це зробити.
Юлю, маю також запитання про військову допомогу. Ми часто говоримо про поставки зі Сполучених Штатів, але сьогодні також пролунали заяви з Австралії і оголосили там, що Україна отримає додаткові 30 бронемашин від них. Поділися деталями, що нам відомо.
Так, Остапе, відомо, що дійсно передадуть ще 30 автомобілів Bushmaster. Це бронемашини, це техніка, яка є на озброєнні австралійського війська. І насправді міністр оборони цієї країни, він сказав про те, що вже Австралія передала 60 таких машин, і зараз ще 30, і тепер на озброєнні українців, українських військових є 90 таких автомобілів. Також міністр оборони Австралії Річард Марлс сказав про те, що насправді Австралія надала вже Україні військової допомоги на суму 420 мільйонів доларів, і це одна з найбільших таких донацій від країни, яка не є членом НАТО. Також це важливо в тому контексті, Остапе, що насправді Австралія, як ми розуміємо, дуже далеко перебуває від України. Однак міністр оборони цієї країни наполягає на тому, що насправді українці борються не лише за свою країну і свою незалежність, а борються за глобальні принципи, принципи верховенства права. І тому він говорить, навіть для Австралії дуже важливо, щоб українці здобули перемогу, щоб українці зберегли свою незалежність і територіальну цілісність. І тому він наголосив, що насправді не може бути в нормальному цивілізованому світі, що велика країна нападає на меншу країну, примушує робити якісь речі, які насправді не є в межах міжнародного права. І тому він наполягає, що Австралія як підтримувала Україну, так і буде підтримувати. Давай послухаємо його коментар сьогодні.
Ukraine's a long way from Australia, but the principles at stake there engage our national interests.
Україна знаходиться далеко від Австралії, але на кону принципи, які стосуються і наших національних інтересів.
And those go to the upholding of the global rules-based order, which are profoundly important in Eastern Europe, but they're profoundly important in the Indo-Pacific and indeed around the world, which is why it matters that we stand with Ukraine.
Підтримка глобального порядку, заснованого на правилах, надзвичайно важлива у Східній Європі, але це дуже важливо і в Індо-Тихоокеанському регіоні та в усьому світі.
We cannot allow a situation where a large country imposes itself on
І саме тому наша підтримка України має значення.